Колись наше місто було мирним і красивим. Діти гралися на вулиці, ходили до школи, мріяли про майбутнє. Але все змінилось, коли прийшли окупанти.
Наше місто стало островом у морі війни. Було дуже темно і страшно.
Не було світла, не було зв'язку. Ми були відрізані від усього світу.
Ми бачили, як наші батьки, бабусі й дідусі допомагають один одному, діляться останнім із власних запасів. Вони стали для нас прикладом людяності та єднання.
Російські окупанти намагалися зламати дух херсонців, але їм це не вдалося. Люди не здавались.
Вони виходили на мітинги, співаючи українські пісні і показуючи всьому світу, що Херсон – це Україна.
Ми діти, хоч і були налякані, але підтримували один одного і вірили в Збройні Сили України. Херсон став для нас фортецею.
Наші захисники – справжні герої. Вони боролися за кожен будинок, за кожну вулицю. Вони стали нашими янголами-охоронцями.
Зі сльозами на очах згадуємо той день, коли наші захисники звільнили Херсон.
Це був найщасливіший день у нашому житті, справжнє свято.
Ми вийшли на вулицю, зустрічали наших героїв, обіймалися, плакали. Ми нарешті були вільними.
Минає річниця з часів визволення. Сьогодні ми бачимо, як окупанти руйнують наше місто. Страждають люди, дорослі, діти.
Сьогодні ми вкотре пересвідчимося в тому, що херсонці – це не просто люди, це народжені воїни.
Ми будемо боротися до останнього подиху за свою свободу і незалежність, за нашу землю і за наших людей, за наше лівобережжя.
Історія нашого міста – це історія про мужність, стійкість та незламний дух. Ми ніколи не забудемо, через що ми пройшли.
Наші серця наповнені любов'ю до батьківщини і вірою в перемогу. Слава Україні! Героям слава!